Всім доброго дня! Дякую, що ви завітали на мій канал. Перш за все, хочу привітати із наступившим Новим роком, 2025 роком. Побажати миру, здоров'я, добробуту, щоб в кожній оселі був затишок, всі збиралися за святковим столом, лунав лише дитячий сміх, радість і здійснювалися всі ваші бажання. І по традиції хочу показати, що ж я наготувала на наш святковий стіл. На гаряче у нас ось помістилася на стіл лише одна порція м'ясо по-французьки. Мені подобається тим, що тут і гарнір, і м'ясне, все готується разом. Потім два види закусочок, звичайні канапешки із червоною рибкою та помідорчиками. І ось така дуже красива оригінальна закусочка. Рецепт її приготування буде в мене окремим відео. Кому цікаво, дивіться, заходьте і також готуйте. Потім копчена скумбрія, як рибна страва, теж полюбляємо. Домашня ковбаска. Трішки тільки нарізала, так як все не поміщається на стіл. Навіть уже солодке десерт покажу вам в окремій картинці, тому що на наш столик воно не помістилося. Оливки відкрила, теж полюбляємо. Ось така дуже красива рибка у вигляді рулета. Готую її вже не вперше. Теж нам дуже подобається. Відео теж у мене буде. Заходьте, дивіться, вона дуже красива і дуже апетитна. Ну і, звичайно, салати. Який же ж це новий рік без салата олів'є? Новий рік, а й так, коли захочемо, ну а на це свято обов'язково. Відео я не робила, я думаю, кожен знає, вміє, як його готувати. Овочі я вже нарізала, тільки обмішаю, заправлю майонезом, ну, так як завжди, так як робить кожен. А, ні, я не додаю огірок кислий. У нас ніхто не любить огірок в олів'є, через то я його не додаю. А ви як готуєте? Все як завжди, чи, можливо, щось додаєте своє, чи щось не любите в цьому салаті? Якщо, то напишіть в коментарях. У мене там яйце, варена колбаска, горошок, морква, картопля і цибулю зелену. Все накришила, така велика миска вийшла, потім обмішаю трішки солі, перчика і майонезу.
І традиційний теж наш улюблений салатик оселедець під шубкою. Ось приготувала його в одній великій такій посудині. Теж його дуже любимо. Із напоїв у нас домашній компотик, дитяче шампанське, ну і не корисна, але любима Кока-Кола. Один раз на свято можна. Ось таке в нас меню. Зараз покажу, що в нас на десерт. Солодкий стіл має бути обов'язково, так як всі полюбляють солоденьке. Приготувала ось таке желе, саме звичайне, полуничне, по інструкції, що на упаковочці. Потім зробила чорнослив, фарширований горішками. Дуже люблю ось такий десерт. Сливи, фаршировані горішками і залиті солодкою заливкою. Не знаю, як ви, а я обожнюю. На святковому столі вони в нас розлітаються на ура. У мене 200 грам сушених чи вялених ось таких слив без кісточок. Ілля підготував горішки, набив. Я буду вибирати, які там крупніші, які ціліші, щоб фарширувати сливки. Потім взяла вершки 200 мл. Я брала високої жирності, ви їх будете готувати, дивіться, можете менші. У мене 36%. Дуже жирні, ось вони вже такі густі. Постояли у холодильнику один день і вже загусли. І добавлю цукру і ванільного цукру. Дуже подобається мені. Не знаю, раніше ми готували його часто, і це, мабуть, було таким коронним солодким десертом на святковому столі. Зараз готують чи ні, не знаю. Ну, нам подобається. Зараз все вам покажу. Ось такий лоточок я нафарширувала, зверху теж обмазала збитими вершками, накриваю кришечкою і ставлю їх на холод, щоб настоювалися. Такий десерт теж може бути приготовлений за день або навіть за два до якогось свята. Він гарно зберігається в холодильнику. Ну і самий фаворитний рецепт із десертів – це ось такий торт. Зараз розріжу, покажу вам, який тортик всерединці. Він дуже легко ріжеться, крему достатньо, він гарно пропітався.
О, ось подивіться, які м'якенькі коржі. І, звичайно, фруктова нарізочка. Апельсин порізала і ківі. Ось таке у нас меню. Хочу подякувати всім, хто підтримує мій канал, хто пише коментарі, нажимає пальчик вверх, хто не підписаний, підписуйтесь, якщо вам подобаються ось такі рубрики з темою «Наготувала» та окремі відео, де я розповідаю, як я готую свої улюблені страви. До наступного відео. Всім пока-пока!